Друзі, всім привіт! З вами знову я, Олесь, клуб InvestHub. І дуже цікаву тему зараз з вами я розгляну. Вона е, відродилась з прохання мого е, наставника, друга та інвестора, е, який попросив її е, якось освітити. Ось робимо дослідження. А тема пов'язана з участю в ай пі о через компанію Freedom Finance, у якій я працював е, у дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцятому році. Е, гарною, класною компанією, до речі. І е, про продукт ай пі о, яке, в принципі, майже ексклюзивно пропонує ця компанія, тому що аналогічних доступів до придбання акцій у ході ай пі о, ну, на ринку ми не знаємо, ми, вірніше, ми їх не знайшли, і для громадян України вони важкодоступні, ну, м'яко кажучи, якщо не сказати недоступні. Але я хочу вам е, розповісти про досвід, роботу саме з цим інвестором. Робота в нас розпочалася з березня місяця дві тисячі двадцять першого року і закінчилась. Вона, в принципі, вона досі триває, тому що, власне кажучи, там є позиції, які неможливо продати і закрити, тому ми не можемо весь рахунок розпродати в кошти і вивести їх. Позиція це називається тікер ай пі о. Всі, хто в темі, всі, хто розуміють, що таке Freedom, як працює ця історія, це і ті еф на ринок ай пі о, який торгується на біржі недружньої нам країни, які не можна на даний момент закрити. І є обіцянка те, що він буде е, конвертований у акції компанії Freedom Finance, що є для нас дуже добре. Отже, е, ми поставили експеримент згідно з цією домовленістю. Я виконував роботу як е, керуючий і розпоряджався, тобто давав накази через безпосередньо рахунок клієнта особисто на придбання та продаж відповідних акцій, які виходили в ході ай пі о. Ну, були угоди також не лише в ай пі о, але про це ми не будемо е, говорити зараз, тому що вони зрозумілі. Після ролику зі мною я вам покажу свій екран, е, звіти, прокоментую їх, щоб було е, розуміння, е, як саме статистика відносин і обліку доходів чи збитків відбувалася в нас. Е, ми пропрацювали майже рік на непоганому ринку ай пі о, на якому дійсно е, був дохід не зафіксований дещо. Після цього в нас був рік, який взагалі не був, не містив в собі пропозицій по придбанню акцій в ході ай пі о. Ну і далі був рік трошки менше, за який ми взагалі чекали, як, що нам діяти в цій ситуації, коли є акції придбані, не продані і вони в жорсткому мінусі. І отже, в березні місяці ми, в принципі, весь рахунок майже зафіксували у гроші і зафіксували відповідний збиток, який був. Згідно з умовами нашої домовленості, я мав отримати п'ятдесят відсотків від прибутку, і якщо у, на рахунку був збиток, я мав у ці п'ятдесят відсотків його покрити. Ну, звичайно, дуже велика вдячність, що інвестор запропонував те, що е, суму, яку я маю покрити як збиток, вона буде направлена на благодійність, а саме у фонд «Майбутнє України двадцять п'ятдесят», посилання на який я також дам, якому я довіряю, тому що е, ті люди, які його організували, надсилають повністю всі кошти, які збираються, на потреби зе ес у і немає ніяких витрат на адміністрування. І це досить шляхетна, шляхетний жест з боку інвестора, якого я дуже за це шаную, і не тільки за це. Ось, а зараз я вам розповім, як, які ітерації відбувалися із рахунком, які зміни балансу, які придбання цінних паперів, і дуже важливо, скільки комісій за період нашої співпраці ми заплатили брокерській компанії. Дивимось.
Друзі, всіх вітаю! Ось буду зараз вам публічно показувати, який результат роботи у нас із проектом ай пі о, який здійснювалося через брокерську компанію Freedom Finance, яка майже єдина дає доступ нам, українцям, для участі в ай пі о, з одним з моїх шановних, шляхетних досить інвесторів, з яким були там певні умови, і ми працювали з березня двадцять першого року по березень двадцять третього року, два роки, причому два дуже непрості роки, один з них повністю військовий для нас усіх. У мене відкрито вже завчасно всі файли. Ось на даний момент склад портфелю у позиціях. І решта суму, суми, тобто в межах половини від цієї суми, вона знаходиться у коштах ліквідних, готових до виводу. Тут є компанії, які ще з ай пі о, в яких більш-менш є потенціал трошечки підрости, і є досить суттєва сума з цього портфелю, з портфелю у позиціях на майже третину. Це фонд ай пі о, який торгується на ворожій нам державі, і він має бути, його акції мають бути конвертовані у акції Freedom. Ось взагалі пропорція цього портфелю на даний момент, так як я вам вже пояснив. І динаміка дохідності за весь період. Як ми бачимо, якщо ми прокрутимо цей курсор, ми побачимо, що тринадцятого березня почалась якась активність. І цей портфель було заведено двадцять тисяч євро. На той момент крос-курс був набагато більший, ніж зараз. Ми можемо навіть побачити, що було заведено валюти в долару двадцять три вісімсот вісімдесят вісім, це було конвертовано з двадцяти тисяч євро. І почалась співпраця. Оці, до речі, провали. Дуже цікаво дивитись цей графік. Оці провали – це участь в ай пі о.
Е, ми можемо нарахувати тут близько тридцяти. Чому ці провали робляться на графіку? Тому що в день, коли ми подаємо накази на участь в ай пі о, наприклад, на двадцять тисяч доларів, а у портфелі всього балансова вартість його тридцять тисяч, то на, в момент, коли ми подали заявки, ці кошти блокуються і вони у звіті відображаються як від'ємний баланс. І відповідно ці всі провали – це не збиток в певному моменті, а це просто подача заявки на участь в ай пі о. І на наступний день а, ця, а, ця сума розблоковувалась, розблоковувалась, і вона ставала в повноцінний баланс. А от коли провали трошки більші, то ці провали робились, е, за декілька днів до самої, е, участі у ай пі о, тому що заявки можна було подавати, м, якщо мені пам'ять, вже це так давно було, е, лише до, е, шостої, е, години вечора, для того, щоб взяти участь на наступний день. Але іноді я подавав за день, два, три, і ці кошти до, е, безпосередньо ай пі о вони, е, рахувались заблокованими. Ось ми бачимо там чотирнадцяте, п'ятнадцяте. І що ми конкретно тут цікаве бачимо? Ми бачимо те, що саме ай пі о було, жило і системно виходили, е, компанії на, е, біржу. Е, ну, безпосередньо з березня місяця двадцять першого року по, е, грудень місяць двадцять першого року. Тобто майже рік, е, був повністю ай пі о-шний. Е, радикальне збільшення балансу – це, власне, доінвестування інвесторам, е, власних коштів на збільшення цього балансу. Тобто ми починали з двадцяти тисяч євро. А, ось двадцять сім, сорок два, оці, ці суми балансу це були дійсно зароблені кошти у балансі, з-, не зафіксовані, це були кошти балансу того часу. Радикальне збільшення балансу на шістдесят три шістдесят вісім, е, тисяч доларів і, м, поступове його зменшення, це було доінвестування ще двадцяти тисяч доларів. Я вам покажу пізніше у, е, звітах, які я вже завчасно відкрив, е, час, коли було, ну, зараз покажу. Ось, наприклад, збільшення балансу на двадцять тисяч доларів у листопаді місяці, це одинадцятий місяць двадцять першого року, е, він, е, саме був здійснений згідно з виписки Згідно з виписки, ось е, з брокерського звіту якраз у листопаді двадцять першого року. І, е, власне, тут зроблено невеличке резюме. п'ятдесят тисяч доларів income, сорок тисяч доларів out, десять в балансі. Далі баланс рахунку складається із шести тисяч двохсот доларів на тридцять перше число. Звичайно, що ми дивимося в онлайні, і зараз баланс він дещо змінений ринковим чином. Збиток загальний по рахунку три тисячі сімсот дев'яносто вісім доларів, отже я винен своєму інвесторові тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. І нагадую, що дуже шляхетно з його боку було спрямування цих коштів на благодійність. І що буде зроблено, про що буде окремо відзвітовано. Це піде на Зе Се У, і ми знаємо, кому це найбільш потрібно, тому що беремо також в цьому участь. Тут звіти досить складні, якщо я буду перегортати, це, мабуть, що не буде інформативно, тому що це звіт виключно по руху коштів, які блокувались при участі в ай пі о і розблоковувались після участі, з яких відраховувались суми на придбання акцій в ході ай пі о, і е, вхід-вихід коштів е, з банківського рахунку власника на банківський його рахунок в кінці цього діла. Тобто в нас від'ємний баланс за два роки нашої співпраці. Що ми далі бачимо з графіку? Що, відповідно, коли завершилась ера ай пі о, а мені здається, це дійсно ера, це, мабуть, що десятиріччя, і за яким буде, ну, декілька років без ай пі о, можливо, це для когось можливість, а для мене це гарна нагода підвести підсумки цього, цього періоду, щоб на майбутнє більш якісно працювати з власним капіталом і надавати більш влучні поради. До речі, ось ця оболонка – це якраз індекс портфелю по відношенню до сучасного його стану. Кореляція. На двадцять тисяч різко змінився баланс, коли інвестор вивів цю суму. І тут так само різко в момент на двадцять тисяч змінився баланс, коли виведено другі двадцять тисяч. Тобто ми бачимо п'ятдесят вхід, сорок вихід і є залишок. Відповідно, ось про цей залишок йде мова, і він, до речі, дещо змінюється. Порівняно з індексом ес енд пі п'ятсот, в мене також все тут заготовлено, який тримається не сильно на низькому рівні, його пік був, його пік був чотири тисячі сімсот шістдесят шість доларів, а зараз ми знаходимося в межах там чотириста. Це не так і погано в час, коли все йде на депресивні настрої від аналітиків і по макроекономічним показникам. І при тому, що ми були на такому локальному рівні у межах три тисячі п'ятсот доларів буквально нещодавно, десятий місяць двадцять другого року. Зараз ми знаходимось більш-менш на якомусь рівні. То акції компанії ай пі о, вони, вони дещо спадаючі, в них є тренд. Ось була просадка, це коли був, це коли індекс ес енд пі п'ятсот коштував якраз в районі три тисячі шістсот — три тисячі сімсот доларів. І він більш-менш стабілізувався, коли стабілізувався на декілька відсотків, коли індекс ес енд пі п'ятсот вже став в районі три тисячі чотириста доларів, тобто виріс в межах на шістнадцять відсотків. З цього робимо висновки. А ні, спочатку не робимо. Дуже цікавим, і саме цей інвестор попросив підсвітити, що за весь період близько двадцяти участей, можливо більше, ну це не є важливим, у ай пі о ми сплатили компанії Freedom Finance комісії у розмірі дві тисячі шістсот шість тисяч, вірніше, дві тисячі шістсот шість доларів комісій за участь в ай пі о. За участь в ай пі о і за продаж потім після локап періоду акцій, куплених в ході ай пі о. І сплачено дванадцять доларів дев'яносто вісім центів євро комісій за конвертацію грошей із євро в валюту, в долар, і потім з валюти в євро, тому що вивід коштів був також в євро, тому що банківський рахунок інвестора в євро. Тобто сплачено комісії дві тисячі шістсот, і вертаючись до нашої, до нашої таблиці, якщо ми загальний наш збиток від нього відрахуємо дві тисячі шістсот шість, ми реально отримуємо, що фізичний збиток від торгових операцій, він складається в розмірі тисяча двісті доларів орієнтовно. І е, брокерські комісії, вони дійсно не настільки малі, як може це здатись. Їх обов'язково треба враховувати при обліку своїх е, ринкових е, операцій на біржі е, по своєму брокерському рахункові. Отже, з цього ми робимо вже під резюме, робимо висновки, що дуже все раптово закінчилось, і коли закінчилось ось цей період ай пі о, всі акції, куплені в ході ай пі о, вони почали падати, і вони дійсно зараз також не піднімаються, деякі і падають, і це означає, що ринок ай пі о, як і самої участі в ай пі о для інвестора, для компанії, так і тримання акцій, які нещодавно вийшли на протязі року-два на ай пі о, це не дуже е, гарна історія. Е, Компанії, компанії, які е, готуються до ай пі о, вони не будуть виходити в цей період, вони будуть виходити, е, на мою думку, в період, коли індекс ес енд пі п'ятсот е, покаже якусь, е, якийсь спад, десь такий, як був у пік коронавірусу, це березень, квітень е, дві тисячі двадцятого року. Тому що це не є доцільним, немає сподівань на те, що інвестфонди, компанії почнуть брати також участь в ай пі о, е, разом із роздрібними інвесторами. Така суб'єктивна думка, а моїм завданням було відзвітувати публічно, як відбувалася співпраця, в яких періодах була вона успішною, в яких ні. І, до речі, ми не е, згадали про те, що е, коли ми почали співпрацю на балансі двадцять три тисячі вісімсот вісімдесят вісім, ми почали буквально е, за два-три місяці е, заробляти, збільшуючи е, капіталізацію свого портфелю, і дійшли до тридцяти одної тисячі майже з половиною доларів. І це означає, що ріст нашого портфеля склав там в межах тридцять п'ять відсотків, що є непоганим. Тобто, поки ай пі о було, ми заробляли. А коли ай пі о не стало, ми почали втрачати. Дуже е, чітко видно саме на цьому графіку. Е, друзі, кому цікаво, е, я гадаю, це не буде проблемою навіть надіслати ці звіти, щоб ви були більш обізнані, більш про, е, поінформовані, вчились краще на помилках будь-кого, в тому числі моїх, в тому числі колег, інвесторів, для того, щоб ми, українці, як інвестори, мали більш еластичний капітал, більш стійкий, стійку психологію і більший досвід для того, щоб ми заробляли більше. Не заробляли більше для того, щоб ми витрачали на себе більше, а для того, щоб наш національний капітал збільшувався за рахунок збільшення наших мікрокапіталів, а мікрокапітали кваліфікованих інвесторів, вони ростуть дійсно з набагато більшою е, прогресією, аніж це було збільшено ринковим чином за рахунок там збільшення грошової маси і всіх інших макроекономічних показників, про що, до речі, ми плануємо зробити також окремий огляд. Ось, намагався зробити це швидко, але вийшло, мабуть, не дуже. Буду радий за те, якщо ви підпишетесь, будете активні у коментарях, задавати питання. Ми це робимо для вас, помилки робимо для себе, але ділимося з вами і сподіваємося, що це вам допоможе. Всім гарного дня, слава Україні! Все буде в нас економічно стабільно. Дуже швидко. Дякую.